Колись в Одесі був величезний латинський квартал навколо катедри. Це ж історична власність католицької церкви, і влада її не повертає.
Мали передати його в сімнадцятому році. Але щось там хтось був проти і запропонували для єпископа, поки не може передати, але можемо дати тільки перший поверх, бо будинок пустує. А коли я прийшов, мені бракувало класів для дітей, не було місця. І ось я зробив ремонт, там зробив класи для дітей, музикальну школу, до речі, теж відкрили. Коли побачимо, закінчили ремонт, виглядає дуже гарно. Запропонували нам виноситись, тому що вони розривають умову, і їм це приміщення вже потрібне. Наші юристи порадили, давайте звернемося в Кабінет міністрів, наберемо петицію двадцять п'ять тисяч голосів, і вони мусять розглянути, щоб нам передали принаймні цих триста метрів квадратних в постійне безплатне користування, щоб ми знову з кожним власником новим не вели ці війни і не судилися постійно. Зараз прошу всіх, хто може, будь ласка, підпишіться. Не тільки католики можуть підтримати, всі, хто підтримує справедливість.